Морози не перешкода. У Черкасах саме розпал дорожніх робіт. Нині ремонти тривають на Одеській та Вербовецького. Там вирішили капітально відреставрувати дорожнє покриття. От тільки на одній з ділянок владці вже знайшли чимало недоліків. Про них розкаже Ірина Малюкова.
Цей шматок Вербовецького вже заїздили до дірок. Водії постійно скаржилися, мовляв, ця дорога вбивала ходову.
Тут була дуже-дуже погана дорога, тут взагалі їздити не можна було. А зараз, як бачимо, нарешті хоч щось починають робити.
Що звичайними латками тут не обійдеться, підтвердили й ремонтники. Дорогу взялися ладнати капітально. Вже за тиждень обіцяють, постелять новий асфальт. Погодні умови, говорять, на заваді не стануть.
Дороги строят и на севере, и на юге, и в дождливых <laughs> зонах, так что тут ничего страшного нет. Подбираются специальные добавки к асфальтобетону, которые позволяют работать до минус 10 даже градусов.
Ініціював ремонт депутат міськради Роман Макуха. Усе через скарги перевізників. 12 і 15 маршрут навідріз відмовлялися курсувати тутешніми ямами.
Враховуючи складність ситуації, як люди добирались на маршрутних транспортах, автомобілісти, всі дуже було багато скарг надходило в нашу адресу, в міську раду. І в зв'язку з цим поставили пріоритет на ремонті цієї дороги.
Окрім Вербовецького, ремонти тривають і на Одеській. От тільки у мерії їхнім перебігом не задоволені. То люки там встановили пластикові замість залізних, то асфальт укладали КАМАЗом. Ще до останнього думки розійшлися. Бо ж це порушення норм, але так, кажуть, водій рятував залишки асфальту.
Там кілька лопат асфальту лишилося в кузові автомобіля невикористаних. Тобто, ну, якби треба було їхати кудись на сміттєзвалище, там, звалювати цей невикористаний асфальт. Час був абсолютно обмежений, тому що асфальт, його можна укладати, коли він ще тримає температуру там, 140 градусів, 130. Тому водій КАМАЗа прийняв рішення, побачив по дорозі ямку, засипав, туди зсипав асфальт. Ну і оскільки не було поруч ні катка, нічого, то він просто от укатав своїми колесами.
Цього тижня мер обіцяє провести розслідування марних витрат із бюджету. За ними, каже, зробить організаційні висновки. Тим часом ремонтники візьмуться за лагодження спуску по Канівській. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Роман Буша, ВІККА Новини.